Сучасній героїні потрібна сучасна зброя.
Точно.
Мечі, жезли, списи та луки часто зустрічаються в опері. Потрібне щось оригінальніше. Наприклад,
Розум.
розум?
Хм. Ха. Ха. Ра. Вона повинна бути не лише розумною, а й винятковою винахідницею. Звичайним людям бойові мистецтва мало корисні, але винаходи можуть змінити життя кожного. Немає нічого могутнішого за винахідливість.
Досить!
О.
Нічого з цього не підходить для сценарію. Це просто смішно. Винахідниця, що за дур... Рятуйте! Допоможіть!
Стрибай! Що ж, тепер я тебе переконала?
Цілком. Прошу, пані винахіднице, спустіть мене звідси.